Отже, реколекції, ми знаємо, що це такий час, коли ми намагаємося трішки підзібратися, так, докупи, бо незважаючи на ті різні обставини, які довкола нас відбуваються, дуже важкі, дуже важливо, щоб ми трималися купи, правда, бо є важко. Тому реколекції – це є така одна нагода, коли ми трішки більше застановляємося над своїм духовним життям. І я не буду говорити про якісь речі дуже такі високі, далекі, так, але ті, які є основою нашого християнського життя. Не раз буває, що людина задумується над тим, що не так в моєму житті. Може, мені щось пороблено, може ще щось. Але тут дуже важливо, щоб ми дали собі відповідь на такі основні запитання. Чи я молюся? Чи я читаю Боже Слово? Чи я ходжу до сповіді? І чи я приступаю до причастя? Якщо тих чотири моменти я ще не виконую, то нема чого далі щось вишукувати, так? Бо це є та основа, на якому тримається наше духовне, наше християнське життя. І сьогодні з вами би хотів, щоб ми пороздумували, власне, над сповіддю. Коли ми чуємо слово «сповідь», з чим воно нам асоціюється? Можливо, полегшення, прощення, зцілення. Часом може бути навіть випробування. Бо коли ми приступаємо до сповіді, є також важкі моменти. Це сором, це страх, це, можливо, сумніви в тому, а чи справді в такий спосіб Господь прощає гріхи. Може, є якийсь інший спосіб. Може, то священники собі щось таке придумали, так? Може, то не обов'язково. Отже, сповідь – це є, ми знаємо, святе таїнство. Святе таїнство покаяння, ми ще його називаємо. Це є суть того таїнства. Таїнство прощення. Таїнство – це в церкві є найвища молитва. Молитва, в якій діє сам Ісус Христос. Тому, власне, коли ми йдемо до сповіді, ми йдемо до Бога. Ми гріхи, які визнаємо, ми визнаємо перед Богом. Священник в тому випадку є лише свідком. Свідком того, що людина покаялася, і свідком того, що Господь їй ті гріхи пробачив. Тому, якщо в нас є страх, можливо, перед тим, що то священнику треба, що це він все перевіряє, то ні. Він має лише уряд від Господа, і Господь прощає гріхи, а священник тут лише як інструмент.
Почну ту науку з такої розповіді, так. <clears throat> В одної катехитки діти запитали, до чого подібне пекло, як його уявити. Ну, ми знаємо, що дуже часто зображають, що це вогонь, що це муки, так? Та катехитка каже, ну то місце, де немає сповідальниці, місце, де нема покаяння, неможливо покаятися. І це, справді, та така розповідь, вона допомагає зрозуміти, наскільки ми є щасливі, що ми маємо можливість очиститись від наших гріхів. Зачитаю також кілька слів, які святі говорять про сповідь. Святий Августин каже, що Бог охоче дивиться на наші помилки, які ми визнаємо, аніж на наші добрі вчинки, які позначені гордістю. Так? Бо часом буває, що можемо казати, є люди, які до сповіді не ходять, але багато доброго роблять. Часом буває, що те, що ми добре можемо робити, воно може бути таким задоволенням власного его, так? Що ми дбаємо про те, щоб мати добре ім'я, добру славу. Але Богові дуже мило, якщо ми справді очищуємо своє серце, розуміємо свої помилки. Святий Амвросій пише: це право надане лише священникам. Люди здійснюють тільки служіння на відпущення гріхів, але не проявляють якоїсь своєї влади. Бо не в своє ім'я відпускають гріхи, а в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отже, сповідь то не є якась приватна, як владика Володимир казав, контора, так, де священник сидить собі, хоче дає розрішення, хоче не дає. Ні, він діє від влади, від імені Господа. Господь передав цю владу апостолам, апостоли єпископам, єпископи діляться цією владою зі священниками. Тому прощення ми отримуємо від Господа. Святий Єфрем Сирійський пише, що Бог хоче почути наші гріхи не тому, що не знає, але навпаки йому угодно, щоб ми через сповідь усвідомили своє гріхопадіння. Так, Бог знає ще багато більше, ніж ми собі можемо, знаєте, коли перед сповіддю готуємося, Бог ще набагато більше знає. Богові не так потрібно, щоб ми це називали, як нам, так? Щоб ми ці гріхи бачили, щоб нам за них стало соромно, щоб ми хотіли змінити, звільнитися від них, змінити своє життя. Той же Єфрем Сирійський каже, що ти соромишся і червонієш, коли треба сказати свої гріхи. Соромся краще грішити, аніж сповідатися.
Це теж дуже цікаво, бо коли гріх робимо, то не так стидно, так? Коли вже зробимо, тоді вже більше, а коли ще йдемо до сповіді, то ще більше. Подумай, якщо не буде принесена сповідь тут, то все невисповідане нами тут на землі буде виявлене перед всім світом, перед всім людством на страшному суді. Де більше муки, де більше сорому? На ділі ми відважні і безсоромні, а коли потрібно сповідатися, ми соромимося і відкладаємо. Отже, так святі отці заохочують нас, щоб ми <clears throat> не боялися, не соромилися сповіді. Якщо ми думаємо, наприклад, що священник буде до нас по-інакшому ставитися, чи він буде десь з нас кепкувати, чи ще щось, ні, бо священник також сповідається, також грішить, і він нас добре розуміє. Так хтось добре сказав, що це добре, що ми перед людиною сповідаємося, бо людина нас розуміє, так? Уявімо собі, якщо б нас сповідали ангели, безтілесні, так? Холоднокровні, які мають холодний розум, так? Не мають пристрастей таких, як ми. Ну, було би важче. Часом, може, є таке запитання, чи є якісь такі гріхи, які Бог не може простити? Нема, так? Якщо ми щиро каємося за цей гріх, якщо жаліємо, якщо обіцяємо, що виправимося і докладаємо до цього зусиль, то Господь готовий простити. Інша річ, що коли ми йдемо до сповіді, до покаяння, але кажемо, що не виправимося, то звичайно, що як такого покаяння немає, так? Може, хочеться здобути якусь формальність, але як такого намірення виправити своє життя ми тоді не проявляємо. Тут такий ще момент, так, що часто може здаватися, що сповідь – це певний наш обов'язок, що сповідь – це певний момент, де Господь нас контролює. Насправді Господь нас шукає і нас чекає. Хто пригадує, яке Євангеліє сьогодні отець Тарас читав? Про блудного сина, так? І ми бачимо, що там той батько, він постійно, напевно, чував над тим, чи вернеться його син, чи не вернеться, бо як тільки його побачив на горизонті, побіг. Так, той ще не встиг до нього дійти, той йому назустріч з відкритими обіймами, не дав йому договорити. Так? То, власне, те, якою є постава Бога, коли ми йдемо до сповіді. Господь нас чекає з відкритими обіймами. Він це говорить до нас ще іншими словами, та порівнює себе з пастирем, який шукає заблукану овечку. Так? Ми овечки, які так часом блукаємо, Господь нас шукає, хоче взяти на плечі Головне, щоб ми не пручалися, так? Не втікали, не ховалися. В книзі «Буття», як тільки людина згрішила, Господь ходить по саду і каже: «Адаме, де ти?» Шукає. Шукає, бо йому дорога людина. Йому дорога кожна людина, кожен син, кожна донька. Коли ми собі ставимо такі сумніви, так, чому то перед священником, то в самому Євангелії від Йоанна ми чуємо такі слова. «Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються». Це стосується нас, віруючих християн, так, які віруємо в Євангеліє, що це є Боже Слово, що воно є правдиве. Сам Ісус каже до апостолів: кому відпустите, відпуститься, кому затримаєте, затримається. Ісус розумів, що Він вознесеться на небо і залишив для нас, усіх вірних, всіх часів, майбутніх, всі засоби для того, щоб ми могли жити з Богом. І навіть подбав про те, щоб ми могли отримувати від Бога прощення. Слід зазначити, що не завжди було сповідь так, як от сьогодні, так? Що є сповідальниці, є священники, ми підходимо один на один, є таємниця сповіді, так, де священник ніколи не може сповідь виявити, а якщо би десь таке щось сталося, то це для нього є важкий гріх, і щоб отримати розрішення з такого гріха, то священник, який сповідає такого священника, мусить подавати запит до Ватикану, звідти приходить розрішення, приходить покута, тобто це є дуже важлива справа, таємниця сповіді. Але не завжди сповідь виглядала такою, як вона є. Якщо ми беремо ранні часи християнства, так, то тоді хрестилися в пізньому віці. Люди наверталися до християнської віри, вони каялися зі свого життя, і саме таїнство хрещення – це була вже як сповідь зі всього життя. Вони мали чисту душу. І було таке правило, що якщо би хтось впав в якийсь важкий гріх, відречення віри, чи подружня невірність, чи інші такі важкі гріхи, то людина, яка була християнином, могла приблизно лише один раз згрішити в тих гріхах і з них покаятися. І то покути були такі, що кілька років, так, людина не могла приступати до причастя, вона стояла в притворі, на колінах, всі знали, що людина вчинила такий гріх. Так? Тобто такий спосіб було покаяння, було таїнство сповіді. Пізніше вже Розвинулося те, що були монастирі, так, де були монахи, до яких люди приходили на особисту розмову, ділилися своїм духовним життям, але це ще не було окреслено як сповідь. Ну і вже приблизно так, згідно джерел, X століття вже з'явилася така практика, як особиста сповідь, так? Приватна, де ми визнаємо гріхи, отримуємо покуту. Це так щодо того, як сповідь протягом історії виглядала. Так? Нам також важливо, що є таких 5 умов доброї сповіді. Так? Щоб наша сповідь була добра, є 5 умов, які ми маємо виконати. Отже, іспит совісті – це є перша умова. Іспит совісті – це означає, що я до сповіді готуюся. Не так спонтанно, так, от щось мені найшло на думку і пішов. Ні, я стараюся в тиші, в молитві. Дуже важливо, що ми починали іспит совісті з молитви, щоб Господь нам підказав наші гріхи. І ми розглядаємо всі сфери свого життя. Насамперед дивимося на свої стосунки з Богом. Так? Чи Бог є в мене на тому місці, де Він має бути, тобто на першому. Чи знаходжу я час, щоб з Богом побути, помолитися, чи для мене важливою є зустріч з Богом у літургії, у Божому Слові, у причасті, у сповіді. Так, мої стосунки з Богом. І як я міг в тих стосунках з Богом перед Богом завинити. Тоді дивлюся на свої стосунки з ближніми, в сім'ї, якщо я маю сім'ю, чи я добре виконую свої обов'язки подружні, так? Обіцяю тобі любов, вірність, чесність, послух, так? Чи я це виконую? Бо можемо ті слова забувати, те, що ми обіцяли. Можемо думати, що то нам має бути добре в подружжі, забуваючи про те, що то ми служимо, так? Інші наші обов'язки, чи ми є на якійсь роботі, маємо якусь професію, наскільки ми відповідально до цього ставимося, наскільки проявляємо любов до тих людей, з якими зустрічаємося. Так? Тобто різні сфери свого життя я аналізую і думаю над тим, що я не так зробив. Ще дуже важливо, щоб я подивився, чи я люблю себе. Люблю себе не означає, що я все, що хочу, собі роблю, так? Ні, чи я дбаю про своє духовне життя, фізичне здоров'я, так? Не раз хтось має якісь проблеми з здоров'ям, це більше чоловіки виписують якісь таблетки, не буду, ні, не треба, так? Ну, тобто це також є піклування про себе, про дар того життя, яке тобі Господь дав, так?
Чи я не зловживаю алкоголем, тютюном, так, наскільки ці речі руйнують моє життя. Тобто це я все аналізую також щодо себе, чи я виконую ту Божу волю і Божий задум щодо себе. Це є іспит совісті, так? Готуватися до сповіді. Також дуже важливо в іспиті совісті, так, як я ставлюся до того світу, який Господь мені подарував. Так? Чи справді стараюся дбати про чистоту, не порушую якісь правила екології, так, наскільки по можливості їх виконую, стараюся дотримуватись. Бо сьогодні нам може бути байдуже, так, але наступним поколінням що ми передамо, так, яку землю, яку природу, чи ми зберігаємо ту красу, яку Господь сотворив. Тоді другий момент іспиту, п'ять умов доброї сповіді, друга умова – це є жаль за гріхи. Так? Тобто, чи я справді шкодую за ці гріхи, які я зробив? Жаль може бути досконалий, може бути недосконалий. Недосконалий жаль – це коли я сповідаюся з гріхів, бо я боюся пекла, бо я боюся вічного вогню покарання, бо я хочу дотримуватися всіх заповідей, перед Богом мати чисте серце, так? Це є недосконалий жаль, коли я з таких більше раціональних причин каюся зі своїх гріхів. Досконалий жаль – це, от як ми в тій притчі про блудного сина чуємо, коли тобі стає боляче, прикро, що ти образив свого небесного Отця, свого батька, що ти помилився, що ти не виконав того задуму, який твій батько, Небесний Отець, щодо тебе мав. Третя умова доброї сповіді, так, це постанова виправитися. Часом кажуть поправитися, то не означає, що якщо я худенький і священник мені то каже, що треба поправитися. Так? Ні, треба, я тоді обіцяю, що я докладу зусиль, щоб тих гріхів більше не робити. Часом буває, що я в той момент розумію, що 99% що все-таки ті гріхи зроблю, так? Але це не означає, що я брешу, так, що я обіцяю виправитись. Ні, я буду намагатися зі всіх сил уникати нагод до того гріха.
Тут дуже важливо, так, постанова поправитися, воно вимагає від нас трохи включати розум, аналізувати, так? Подивитися на свої гріхи і зрозуміти, чому я ті чи інші гріхи роблю. Особливо, якщо це є якісь гріхи, які мені дошкуляють. Так? Зрозуміти, чому я їх роблю, в якому середовищі я їх переважно роблю, так? Що є сприятливим середовищем для цього, і старатися на майбутнє над тим працювати, так? Щоб це викорінювати. Так? Хтось може, наприклад, мати проблеми з алкоголізмом, так? І, наприклад, це все пов'язано з тим, що є якась компанія. Так? Тоді я аналізую, так, що от найбільше є спокуса до цього, коли є такі обставини. І тоді намагаюся якось це виправити. Так? Але багато інших гріхів, наприклад, обмова. Так, люблю пообмовляти, поосуджувати інших людей. Так? Чому я це роблю? Можливо, мені приносить задоволення те, що я обговорюю когось. Так? Можливо, немає більше про що поговорити. Так? Може, треба знайти якісь цікавіші теми, коли з кимось зустрічаюся. Отже, постанова виправитися, так, це означає, що я також буду складати якийсь план, стратегію, як той чи інший гріх свого життя викорінювати. І тут найважливіше, щоб в тій постанові виправитися, ми не казали, що не покладалися тільки на себе. Так? От я такий молодець, від сьогодні все. Це вже десь, напевно, є перший крок, що ми знову щось це зробимо. Так? Тут дуже важливо, щоб ми покладалися на Господа, щоб просили в Нього допомоги, щоб, якщо будуть ті спокуси, одразу зверталися до Господа в молитві, казали: Боже, рятуй, бо тону, бо загибаю. Так? Щоб ми в тому моменті постанові поправитися, покладалися на Господа. Тоді є ще четверта умова доброї сповіді, це, власне, сама сповідь, коли я визнаю гріхи перед священником. Тут справді дуже важливо, щоб ми ніяких гріхів не затаювали, так? Щоб ми говорили все так, як є, бо розуміємо, що коли є затаєний гріх, ця сповідь немов би є такою, що я в Бога вкрав прощення. Так?
Пізніше ще більше я йду до причастя і немов би є те святотатське причастя. Так? Тому дуже важливо, щоб ми, коли йдемо до сповіді, визнавали всі гріхи, які на нашому серці лежать. Буває таке, що забули якийсь гріх, так? То якщо це якийсь легкий гріх, не дуже важкий, то можна на наступній сповіді просто сказати отцю, що я на минулій сповіді забула ще таке сказати. Так? Але так ми маємо, немов би стоїмо перед Господом, так? Який все знає, який бачить моє серце, сказати, визнати свої гріхи. Тоді маємо останнє, так, це є покута і виправлення шкоди. Отже, ми завжди отримуємо якусь покуту, і покута – це є наші перші кроки до Бога. Так, якщо гріх – це є кроки від Бога, то покута – це перші кроки до Бога. Зазвичай це якась молитва, але може бути якась справа, якесь добре діло. Так? Тут дуже важливо, що якщо <clears throat> священник нам дає якусь покуту, а ми сумніваємося, чи ми її виконаємо, чи, можливо, ми не знаємо, де ту молитву шукати, то дуже важливо, щоб ми зразу це сказали, щоб священник міг нам дати іншу покуту. Але покута – це є не покарання, не штраф, так, як ми можемо правила порушити, штраф дають. Ні, покута – це є ліки, лікарство, так, для того, щоб ми могли свою душу, своє серце зцілити, щоб закликати Бога в своє життя. Часто в нас є запитання, як часто маю сповідатися. Так? Є правило, що раз на рік, перед Пасхою, може цього достатньо. Ну, таке є правило, так, раз на рік християнин, бодай би раз, там є слово бодай би, так, раз на рік приступати до сповіді. Але тут є, напевно, природньо, що ми потребуємо частіше сповіді. Чому? Дивіться, ми як маємо вдома рідних людей, десь когось образили, скривдили, то не будемо чекати цілий рік, так, якоїсь доброї нагоди, шукаємо, щоб якнайшвидше. Так? То чому ж ми, коли ображаємо Господа, порушуємо заповіді, Його постанови, чому ж ми з Ним не спішимо примиритися? Чому так відкладаємо? Тут є момент, так? Другий момент, що наше серце, коли там гріхи назбируються, воно стає кам'яне, тверде. Це, так би мовити, от уявіть собі, що Гуляю по лісу, так? Одівся гарно, гуляю по лісу, впав десь там, зашпортався за корінь якийсь, в болото. Після того тобі вже байдуже, чи ти там знов впадеш, чи не впадеш, так? Ну, ти вже і так вимазався. Тому, коли ми затягуємо зі сповіддю, нам стає трохи вже байдуже на інші гріхи, вони назбируються. Ті легкі гріхи перетворюються з часом в важкі, і так воно такою лавиною накочується. Так? Тому стараємося скористатися з тих нагод, так, можливостей. Були такі часи, коли важко було знайти сповідника, священника. Зараз, слава Богу, храми відкриті, є часто можливість приступати до сповіді. Тим більше не знаємо того моменту, коли Господь нас до себе покличе, так? Що ми завжди були готові, що ми були примирені з Господом, що ми були примирені з нашими ближніми. Те, що ми часто сповідаємося, примирюємося з Господом, воно також впливає позитивно, дуже добре на наші стосунки з нашими ближніми. Так? Ми тоді стаємо більш обережні, лагідніші, терпеливіші, люблячіші. Воно також впливає на наше повсякденне життя. Це, напевно, стільки, щоб на сьогодні, щоб не було забагато, так? Бо також вечір втомлені. Тому бажаю кожному з нас, щоб ми сьогодні справді пороздумували над тим, якою є моя сповідь, чи я справді відчуваю потребу в тому, щоб зустрічатися з Господом, щоб каятися, щоб як блудний син чи донька постійно до Нього повертатися, якщо десь відходжу на манівці. Дякую, слава Ісусу Христу!